Гердуська, проводиш свою няню проводиш у школу? Гердуль. Пока, синуль.
Давай.
Давай. Удачки. І куди ми хочемо? Я в хату ще не йду, Герда. Утрішній обход. Я в літній кухні. Покажу вам в мене, що у нас тут тільки немає. Все, що нужне і все, що й не нужне. Так, а це ось дивіться, які в мене є формочки, хто пам'ятає. Мабуть, у кожного таке залишилося. Ось форми. Це горішки. Горішки. Це ще ось якась, дивіться, тут печиво таке. Не знаю, такого не пекла. Горішки ми кожного року, оце я перед Новим годом печу, а отаке не пробувала. І ще одна, що тут? О, дивіться. А тут всяке таке, може і таке спекти. Прикольно. Тут шишечки якісь, ракушки. Щось таке, грибочки. І ще дивіться, що в мене є. В кого така ж є? Це, ой, щось трошки, мабуть, ручка підламалась. Це електрична. Робити трубочки, знаєте, така вафельниця, чи як правильно називається. Напишіть, хто знає, як правильно називати таке. Ну, це в розетку, це електрична. Провела синулю в школу. Сьогодні останній день в цьому році. Сходи і канікули вже. Сама зараз ось кофійочку бабахну і хочу пофарбуватися. Купила ось таку фарбу. Зараз зранку пофарбуюся, бо потім то світла нема, то води.
Поп'ю кавульки, Ангелінка ще спить. Чоловік на роботі. Треба хоч рибок нагодувати. Так. Це теж у мене хазяйство. Потрібно вправитися. Да? Да, хлопці, дівчата? І вас же ж треба обов'язково вправити зараз. Що ви там будете снідать, да? Сніданок? Ой, колись було, ще маленький Кірюшка був, а ми жили там на іншій хаті. І це, і пам'ятаю, ну, у нас менший був акваріум. Що ви думаєте? Акваріум у нас був менший, і він стояв на вікні так за шторкою. І одного дня сина там щось бігав-бігав, вирішив їх погодувати і насипав цілу отаку ось упаковочку, висипав їм так, акваріум же ж маленький, рибок небагато, то це для них корму багатенько. І ми якраз в той день щось поїхали, мабуть, до моєї мами на ніч. Приїхали, а там в акваріумі зверху шум такий. Ну, що значить не глянули? Так що було й таке. А тут уже <clears throat> акваріум на виду. Так що ось мені так оця рибка подобається. Підросла була ще одна така, але щось їй не сподобалося і немає вже її. Так що, можливо, затісно, <clears throat> а можливо, щось інше. А ось отакі сомики. Сомики, не знаю, як вони називаються. А, то, мабуть, в'юн. Коперсаються, їду добувають. Як оце за ними спостерігати? Одне задоволення. Плавають щось там собі. Це равлички. Равлики маленькі. <clears throat> Так, п'ю кофійочок. Пофарбую доцю. Буду ходити. Та які сьогодні плани? Щось з доцею поробимо. Кухня, як завжди. Плани одні, уборка. Дома робота ніколи не закінчується, так що які можуть бути плани?
Привіт, друзі! Рада вітати всіх у себе на каналі. Вас уже додається більше. Я кожному вдячна, кожному, хто підписується, хто ставить вподобаєчки. Для мене, правда, це дуже-дуже важливо. Так, і сьогодні буде таке відео не дуже велике, бо багато сьогодні роботи, а ще я з донею займалася, тому дуже вам нічого такого не знімала. Зараз готую обід. Буде в нас розсольник. Ось м'ясо в мене вже вариться на розсольник. Тоді додам перловку. Я розсольник варю з перловкою завжди. Зараз додам перловку до м'яса, потім картоплю, зроблю зажарку і все, і розсольник готовий. Так що детального рецепту не буде. А ще хочу, я вам показувала, в мене є такі формочки на горішки, на грибочки. Дуже хочу приготувати, але я не знаю, чи сьогодні встигну вам викласти. Більш за все, що я, мабуть, вечором буду їх робити, а вам уже покажу завтра. Тому що не встигаю. Не встигаю, потрібно і з дітками займатися, і господарство, тому а ще й монтувати, ну, чи монтувати, чи відео ж записувати, то, знаєте, воно не зовсім зручно, коли спішиш. Так що зараз зроблю зажарку на розсольник, також зроблю. І буде і на обід, і чоловік прийде з роботи. Буде що поїсти, там ще ковбаска залишилася. Знаєте, ну така непогана, непогана. Хто любить деруни, то смак такий схожий на деруни, і там ще кусочки м'яса, от що я додавала, то дуже-дуже так вдале, знаєте, поєднання. І з соусом якраз смакує. Так що хто таке полюбляє, готуйте. А я ще трішки пізніше, там оболонка ковбасна залишилася, то трішки пізніше ще хочу зробити звичайну ковбаску. Видивилася також в інтернеті, там куча рецептів. Ну, ми завжди робили, ну, звичайна ковбаса. Кубиками порізали, м'ясо, сало.
спеції і все, і в оболонку, і готово. А то я ще побачила, що додають, ну, теж так само, але м'ясо ріжуть кубиками, а сало перемелюють і додають туди, ну, гірчицю в зернах. Оце чомусь мені дуже-дуже захотілося скуштувати, зробити таку ковбаску, відгуків купа, купа, і всі, ви знаєте, позитивні відгуки. Так що, я думаю, буде смачно, потрібно, тому спробую таку ковбаску зробити. Хочеться щось такого, знаєте, спробувати, щось новеньке хочеться. А то вже такі всі рецепти заїжджені. Ні, ну воно класика, звісно, завжди також саме смачніше. Але деколи хочеться ще скуштувати і чогось іншого. Це я говорю, чоловік на роботі і нікому відкрити банки. Жартую, я зараз залью кип'яточком, постоє і думаю, що відкрию. Буде на розсольник, також додаю огірки в зажарку. Спочатку цибульку я обжарюю з морковкою.
Мене питали, як я варю бульйон прозрачний, ну цей раз не дуже вдалий, бо я була зайнята, не прослідкувала, а щоб вдався прозрачний бульйон, потрібно біля нього стояти і нікуди не відходити, щоб він не перекипів, постійно збирати шум. Так що, а сьогодні трішки в мене перекипів, бо я відходила, там з малою була, займалась, вона малювала. Не було дуже так часу за ним слідкувати, а так стараюся робити завжди, як бульйончик, то прозорий. Що я в бульйон? М'ясо ж, звичайно, яке ви хочете, і додаєте цибулинку, морквинку і все, щоб був прозрачний бульйон, цього достатньо. Ну, можливо, якусь ви там ще зелень додаєте. І ото потрібно варити потихеньку, помаленьку, знімати шум, і буде у вас прозорий бульйончик. Я трішки огірків нарізала, а трішки в мене такі ось натерті в огірках. Тому додам таких огірочків. Огірочки смачні, такі з кислинкою. Так. Я раніше в садіку ненавиділа той розсольник, а зараз смачнішого супу немає. <laughs> Мені він такий добрий, не знаю, чому так відбувається. Мабуть, виросла я вже <laughs> доросла дівчинка, тому почав подобатися розсольник. Діти, якщо чесно, мої не дуже полюбляють розсольник, а чоловік і я то ми любимо. Тому я його рідко й варю. Так що такі справи. Такі кухонні справи щоденні.
Варю обід і заодно ось собі чайку зварила, п'ю чайок. Оце ось купили, скуштували отакий чай. Нам сподобався дуже, не знаю, він натуральний чи не натуральний, але такий смачненький. Мені подобається. Це я вам говорила, наша картопля вже закінчилася, так ми купляємо тепер в супермаркеті. Ось дивіться, яка жовта, така смачна. Ну що ж, мало, мало ми посадили, в нас тут невелика територія. Так що зараз купляємо. Ми любимо такий червоненький, щоб був розсольник. Знаю, що готують його і білим, а ми любимо, щоб був червоненький, кисленький, смачненький. Ілюш. Тож туди треба цей, Вітюлька, фарбочки. Ось, бачиш, щіточки. О, диви. Вона так загорне тобі ручки. О, да. І ми помалюємо. Да, дивися. Диви, як ми з мамою помалюємо. Да, диви. Диви, давай червоний, диви. І отак, диви. О, диви, яка ялинка.
Дід Морозик там, покажи, де дід? Де дід? Ото дід. Да, він з мішочком. Подаруночки там, дивися, в нього тут мішочок. І подаруночки принесе Ангеліні Дід Мороз. Подаруночки да, отакі подаруночки, як ото. Бери подаруночок, бери. Подаруночок. Да, обов'язково принесе Ангеліні. Да, Ангеліна буде дивитися, що там. Буде дивитися, що там в подаруночку. Любе Ангелінка розглядати, куштувати. Да, Ангелюшка? Угу. Цукерочки які смачненькі.